Всім мяу, міс котеси та панове коти, з вами ваш покірний слуга Кіт. І сьогодні я вирішив зіграти в одну цікаву гру під назвою Warplanes WW2 Dogfight. Якщо говорити коротко про гру, то це повітряна баталія часів Другої світової війни, в якій ти керуєш літаками відповідно країн Другої світової. Знищуєш кораблі, знищуєш бази, знищуєш інші літаки, бомбардувальники, ну і так далі. Ну а самий головний прикол гри в тому, що тут є українська озвучка, яку ну майже ніде не зустрінеш. Ну просто послухайте самі.
Командире, говорить штаб. Ось ваші нові накази.
Чекаю наказу. Скидую бомби. Танк знищено. Бачили, що я з цим танком зробив? Бомбардувальник знищено. У мене влучили! Отримав на горіхи!
В грі ти можеш бути пілотом, пілотувати і брати участь в боях, колекціонувати та поліпшувати літаки. Ну або ж командиром ескадрилії, робити все те, що і звичайний пілот, але плюс очолювати свою ескадрилію, керувати базою, тренувати своїх пілотів і зводити споруди на базі. Ну а скільки?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тому, звісно ж, я буду командиром ескадрилії. А саме СРСР, а якщо більш конкретно, то УРСР. І хочу одразу сказати, що в цю гру я вже давно грав. Ну і трохи вже прокачався. Ну як трохи? Зовсім трішечки. Ну да, трішечки. Трішечки відкрив всі літаки, окрім платних.
Пішов ти на разом со своїм телеканалом.
Ну гаразд, давайте вирушати на першу місію. Нам треба захистити потяг, знищити винищувачі і танки.
Ой, летіли дикі гуси налісники з маком, корова пасеться, пельмені з м'ясом, а ми кашу не доїли, боцюн дерев'яний.
Ворожий винищувач знищено. Завдання виконане. Ворог відступає. Ціль захищено. Завдання виконано.
Оце ти попав.
Мої цистерни з паливом уже повні і в них немає куди заливати бензин. Тому пару тисяч галонів доведеться продати. На щастя, в грі є така система. Механік може мені запропонувати продати галони одному своєму другові за золото. А для того, щоб механік мені це запропонував, треба декілька разів перезайти і зайти назад.
Нормально, тю.
Проробивши таку махінацію декілька разів, нарешті механік мені це запропонував. І я успішно продав 5000 галонів. Ну а тепер час перейти до виконання місій. Зокрема, сьогодні у нас є щоденне завдання – знищити 140 винищувачів. Хутко модернізувавши нашого бомбардувальника, я хутко зібрав ескадрилью і вирушив на наступне завдання.
Командири ескадрильї, готуйтеся до нових наказів. Захистіть наш есмінець. Зосередьтеся на бомбардувальниках. Знищте ворожі винищувачі. Я не можу виразити, наскільки ми залежимо від вас. Успіху!
Так точно, командире.
Взявши бомбардувальника, я прийнявся бімбіть кірібіль. <laughs> Бімбіть кірібіль, хто це, бляха, придумав? В цій перемотці ви можете споглядати, як я змінюю літаки і за допомогою них нищу кораблі. Ну а тепер солоденьке – знищити винищувачі і бомбардувальники. Якщо ви мене запитаєте, чому моя ескадрилья найкраща, то я вам покажу ось цей фрагмент. Ну тупо подивіться, яка краса!
Противника збито! Ми виконали завдання. Командир ескадрильї штабу. Ціль захищено.
Ну а далі я вже вирішив перед вами повимахуватись. Всі винищувачі я лишив на базі, а з собою на завдання я взяв лише бомбардувальник ЄР-2. Ну то що, погнали?
То ви вирішили виконати це завдання самотужки? Я вражений. Ось ваші задачі. Знищте ворожі паливні цистерни. Щасливого полювання! Знищте ці цілі.
Виконую.
오하 우하 우하호 호하 호하 예주수가 치수구아줘 주좌 주좌 오하 우하 우하호 호하 호하 못대상코 아치수구아줘 구아줘 오하 우하 우하호 호하 호하 춘예불 지근가도 자아도.
Ціль виведено з ладу. Усі цілі знищено. Завдання виконано.
Да, бомбардувальник трохи пошкоджено, але попри це я зміг виконати завдання і знищити велику купу винищувачів. Гаразд, на цей раз я тепер візьму не бомбардувальник, а винищувач і полечу на наступне завдання.
Ви не перестаєте мене дивувати. Для завершення цього завдання самотужки вам потрібно виконати наступні задачі. Захистіть наш міст. Зосередьтеся на бомбардувальниках. Успіху! І пильнуйте ворога. Він може бути де завгодно.
Наказ отримано. Влучили!
Командир ескадрильї мертвий. Скасувати завдання.
Да.
Гаразд, спроба номер 2.
Ціль у безпеці. Завдання виконано. Повертаюся на базу.
100 винищувачів уже знищено, лишилося ще 40. Гаразд, полетіли далі.
Самотужки? Сміливо. Отримайте накази. Захистіть нашу базу за будь-яку ціну. Знищте всі ворожі бомбардувальники. Знищте ворожі винищувачі. Успіху! І пильнуйте ворога. Він може бути де завгодно.
Наказ отримано.
Нічого цікавого тут не було, тому.
Ворог відступає. Ціль захищено. Завдання виконано.
Самотужки? Сміливо. Отримайте накази. Захистіть наш потяг із боєприпасами. Зосередьтеся на ворожих бомбардувальниках. Знищте ворожі винищувачі. Знищте всі ворожі танки. Ви найкращі. Ми знаємо, що ви впораєтеся. З Богом.
Наказ отримано.
Пострілявшись тут трохи з літаками, я отримав аж ніяк не трохи гарних таких пошкоджень на літаку. Я взагалі був здивований, як цей літак ще живе. Але попри це місію я виконав.
Ворог відступає. Ціль захищено. Завдання виконано.
Ну а тепер остання на сьогодні місія. На неї я вирішив полетіти також самотужки, але взявши з собою бомбардувальника. І ті з вас, хто детально прочитали дані про завдання, зрозуміли, що я щось не так зробив. Моє завдання – захистити ескадрилью бомбардувальників. А я вирішив полетіти на бомбардувальнику. Ну, але вже нічого не вдієш, доведеться вже виконувати завдання.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm trinken.
Ich will nicht.
Ворог відступає. Ціль захищено. Завдання виконано.
Забираємо золото за виконане завдання і вже можна закінчувати. Якщо ж вам це відео сподобалося, поставте під ним вподобайку, щоб не пропускати нові відео, підпишіться на мій канал. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримувати український контент і припиняти слухати російське. Всім дякую за перегляд та goodbye!